В Україні, на Буковині, зокрема, влітку збільшується кількість квартирних крадіжок. Як зазначають правоохоронці, така тенденція фіксується щороку, як тільки починається сезон відпусток. Як берегти свою оселю від пограбування і чи покращить ситуацію з крадіжками соціальний проект «Кнопка термінового виклику поліції» дізнаємося у начальника управління поліції охорони в Чернівецькій області Сергія Чоботаря. Вітаємо вас в нашій студії. Соціальний проект «Кнопка термінового виклику поліції». Яка мета запровадження такого проекту і чому його запровадили? Невже у нас ситуація в області з крадіжками, з злочинністю така вже й погана?
На території Чернівецької області встановлено вже біля трьохсот кнопок термінового виклику працівників міліції. Кнопки термінового виклику працівників міліції, вони встановлюються у місцях масового скупчення людей, де є трафік людей. І будь-який громадянин, якому потрібна допомога, який став об'єктом посягання, якому загрожує якась небезпека, чи є загроза життю чи здоров'ю, він може натиснути на кнопку, і наші працівники поліції охорони прибудуть на це місце буквально за щитані хвилини, три-п'ять хвилин. Це будь-який район нашої області. Ми присутні на сьогоднішній день в всіх районах.
З якою метою було запроваджено цей проект?
Громадянин, нажавши на кнопку термінового виклику працівників поліції, поліція охорони прибуває, вона оцінює ситуацію. Якщо ситуація склалася так, що необхідно викликати е, територіальний підрозділ для оформлення саме е, тої події, яка там сталася, то викликають, прибуває слідчо-оперативна група, оформляє той момент або е, затримує злочинця, зловмисника чи правопорушника.
А як зорієнтуватися, як побачити людині, де ці кнопки знаходяться? Вони спеціально десь облаштовані, вони спеціально мають спеціальні місця. За яким принципом взагалі ви їх встановлювали?
Е, Там, де ці кнопки встановлені, так як я сказав, там, де масове скупчення людей, там, де хороший трафік людей, у розважальних закладах, потім в приміщеннях державної влади, там, де кнопки встановлені, є наліпка «Терміновий виклик працівників міліції». Тобто будь-який громадян, громадянин, житель міста Чернівців чи Чернівецької області, він може зорієнтуватися по наліпці «Терміновий виклик працівників поліції». Зайшовши туди, він нажме кнопку і ми прибудемо за щитані хвилини.
А якщо випадково це натисне на ту кнопку?
Ну, воно ніякої відповідальності не несе, ми прибуваємо вчасно, ну а там вже оцінюємо ситуацію. Так як я сказав, якщо виклик хибний, ми повертаємося на місце постійної дислокації. Якщо виклик потребує якихось оперативних наших дій, ми затримуємо правопорушників, викликаємо слідчо-оперативну групу.
Скільки вже викликів з часу встановлення таких кнопок і скільки хибних?
Хибних, скажімо так, не дуже багато. Біля сімсот, це в загальному, от викликів було сімсот виїздів груп наших реагування.
Запровадження такого проекту, що спонукало вас його запровадити? У нас ситуація дуже погана, свідомість громадян, в чому, в чому суть?
Справа... Справа в тому, що великі міста, мільйонники на сьогодні впроваджують програму «Безпечне місто».
І, в принципі, безпе... програма «Безпечне місто», вона якраз передбачає встановлення саме отаких кнопок термінового виклику. Це комплексний підхід до цього питання, але початок все-таки з кнопок. В програму «Безпечне місце» входить і встановлення відеокамер, і постійний нагляд за громадянами. Тобто вони відстежуються. Якщо є правопорушники, злочинці, ідентифікуються по зовнішності і зрозуміло.
Тобто є ще відеокамери біля цих кнопок?
На сьогоднішній день відеокамер немає, але в перспективі після встановлення саме отаких кнопок термінового виклику працівників поліції буде проводитися встановлення відеокамер, буде спостерігатися постійно. Ну і саме оці місця, да, це трафік і е, велике скупчення людей.
Тобто саме ці місця, де вони будуть за... Чому у нас з кожним роком і на Буковині, і в Україні збільшується кількість крадіжок, особливо в літній період, коли більшість людей відпочиває, коли більшість людей у відпустках?
У першу чергу це все-таки соціально-економічний стан в країні. По-друге, громадяни, на жаль, вони самі провокують крадіжки свого житла. Як правило, виїжджаючи на відпочинок, чи це територія України, чи за межі, тим більше на сьогоднішній день безвіз, люди виїжджають в Європу за межі нашої країни, як правило, в соціальних сетях виставляють цю інформацію. Тобто вони розказують, ми їдемо відпочивати.
Тобто сьогодні соціальні мережі – це теж інструмент для крадіїв, аби відстежити людину?
Так, на сьогодні це взагалі не складно. Тобто можна зрозуміти по соціальним сетям, де знаходиться людина, який в неї, скажімо, фінансовий стан, чи є, скажімо, можливість, чи потреба є туди зайти на ту квартиру і її обікрасти. Тобто ми самі десь говоримо про це і, про це, і провокуємо цю ситуацію.
Тобто людям, які виставляють свої дані, свої селфі в соціальних мережах, або вони позначають себе, де вони знаходяться, треба бути обережними. Так? Вони можуть потрапити в зону ризику і можуть бути, ну, певною наживкою.
Моя порада в першу чергу не виставляти в соціальних сетях, де людина відпочиває, не висвітлювати те, що вона залишила своє приміщення без нагляду. Ну і, напевно, оцей момент він якраз не спровокує. Ну а з другої сторони, подбати за, скажімо, за охорону свого приміщення, це попросити сусідів і підтримати добросусідські стосунки для того, щоб хтось наглядав, забирав,
Тобто залишати увімкненим світло.
ну, десь так приблизно. Да, ну, але є, є комплекс е, дій для того, щоб зберегти своє майно.
Крім соціальних мереж, на що ще ведуться злодії?
Ну, на сьогоднішній день, от як раніше говорили про те, що вибирали квартири і відбирали громадян і жителів там, ну, скажімо, з великим достатком, а на сьогоднішній день, я, на мою думку, проникають у ті квартири, які, ну, менш захищені. Тобто заходять туди, беруть все, що попало, можуть взяти якийсь гаджет, можуть взяти там планшет, можуть взяти іншу якусь цінну або нецінну річ, ну і в той же час виходять з самої квартири, затримуючись там дуже мало часу, тридцять-сорок секунд, хвилина.
Я вам дякую за розмову про мету запровадження соціального проекту «Кнопка термінового виклику поліції», а також чому не варто виставляти в соціальних мережах, де саме ви відпочиваєте влітку, нам з вами розповів начальник управління поліції охорони Сергій Чеботар.